Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про перші кроки у проведенні судової реформи. Розібратися у цій темі нам допоможе заступник голови Центру політико-правових реформ, експерт реанімаційного пакету реформ Роман Куйбіда. Добрий вечір.
Добрий день.
Дякую, що завітали. Що ж, 28 березня набуває чинності закон про забезпечення права на справедливий суд. Нещодавно Венеціанська комісія затвердила висновок щодо частини цього закону. Які положення викликали критичні зауваження і що потрібно змінювати?
Ну, а найбільш критичні зауваження викликали положення, які дають можливість політичним органам втручатися в діяльність судової системи, зокрема в вирішення питань кар'єри судді. На жаль, більшість цих положень вони впираються у Конституцію, тобто без внесення змін до Конституції реалізувати цей висновок повноцінно не можна. Але також і чимало положень закону можна поправити і без внесення змін до Конституції.
А окрім того, що по новому закону залишаються зв'язки між судовою системою і політичними органами, які ще є негативні моменти?
Є деякі зауваження стосовно кваліфікаційної атестації, тобто йдеться про те, що в суспільстві кажуть про переатестацію суддів. За цим законом кожен суддя, починаючи з Верховного суду, повинен бути скласти тест і пройти оцінювання з боку Вищої кваліфікаційної комісії суддів під кутом зору його попередньої діяльності. Тут є, Венеційська комісія висловила деякі сумніви, водночас, що цікаво, вона не заперечила самої можливості проведення такого кваліфікаційного оцінювання, зважаючи на ту ситуацію, яка виникла в Україні. Тобто представники органів української влади, які мали можливість поспілкуватися з членом Венеційської комісії, вони змогли переконати в тому, що це дійсно є необхідний крок, зважаючи на те, що багато суддів, особливо в судах вищого рівня, зайняли свої посади через протекції. Тобто тут не спрацювали знання, не спрацював дійсно позитивний досвід суддівської діяльності, а очевидно, що працювали якісь інші фактори. Тому українська влада змогла переконати в тому, що потрібно провести перевірку тих суддів, які вже обіймають посади, на те, чи вони спроможні дійсно здійснювати правосуддя чесно, справедливо і фахово.
Тобто цей тест просто не повинен бути уніфікованим, наскільки я розумію.
Там є низка зауважень, зокрема, Венеційська комісія взагалі одна з рекомендацій – це відмовитися від тесту, оскільки якщо він не буде якісним, то відповідно він не зможе досягнути своєї цілі. Венеційська комісія порадила тут зосередитися саме на дослідженні минулої діяльності судді.
Якщо вона відповідає критеріям професійності, чесності і так далі, то тоді суддя мав би залишитися на посаді. Щоправда, Венеційська комісія побачила, ну, скажімо так, певні загрози в тому, як це буде реалізовуватися. Тобто вирішальною буде не стільки положення закону, скільки сама практика реалізації. Якщо цей закон будуть використовувати виключно в політичних цілях, так, ну, але я сподіваюся, що все-таки склад Вищої кваліфікаційної комісії, де більшість є судді, ну, не дадуть можливість політиці проникати у вирішення цих питань, а все-таки будуть брати до уваги дійсно ту інформацію, яка буде стосовно діяльності суддів.
А загалом, як проходитиме переатестація?
По-перше, Вища кваліфікаційна комісія суддів повинна сформувати і затвердити методику проведення цього кваліфікаційного оцінювання. І після цього спочатку судді Верховного суду і вищих судів, це впродовж півроку після набрання чинності цього закону, має відбутися ця процедура. Потім 2 роки відводиться на те, щоб провести переатестацію суддів апеляційних судів, і далі вже, ну, залежно від можливостей, судді місцевих судів. І дійсно тут, можливо, така послідовність є правильною, тобто починаючи зверху, тому що, як кажуть, риба гниє з голови. Тобто, якщо є проблеми в вищих інстанціях, вони обов'язково стануть проблемами нижчих інстанцій.
А як, на вашу думку, повинно проходити звільнення суддів, щоб ні у кого не виникло питань?
Тут Венеційська комісія теж зробила певні зауваження, зважаючи на те, що звільнення в цьому випадку буде відбуватися за порушення присяги. Ось, і серед підстав, які визначені законом, звичайних підстав, не згадано непроходження цієї кваліфікаційної атестації як підстава для звільнення судді. Я думаю, що це питання може бути відкориговано законом, хоча Венеційська комісія порадила ще й підкріпити цю процедуру певними конституційними змінами, щоб не виникало жодних сумнівів в легітимності. Щодо звільнення, ну, взагалі закон не передбачає автоматичного звільнення судді, якщо він вперше не пройшов цю переатестацію. Його буде відсторонено від здійснення правосуддя, направлено до школи суддів, щоб покращити певні знання, якщо проблема саме в знаннях. І після цього, якщо суддя вже вдруге не пройде ось цю процедуру, то тоді може бути звільнено за порушенням присяги. Хоча, як на мене, то головний ефект буде, мабуть, не стільки від проходження кваліфікаційної атестації, а стільки від того, що багато суддів, особливо в судах вищого рівня, не захочуть її проходити. І я передбачаю, що буде певна кількість суддів, які добровільно підуть у відставку, і таким чином ну, цей процес очищення, ні, мабуть, важко це назвати очищенням, тому що разом з суддями, до яких є претензії, можуть піти і судді, до яких жодних зауважень немає, тому що, можливо, вони будуть вважати цю процедуру для себе, ну, принизливою. Проходити тести. Тести, ну, вважається, що добре проходять молоді люди, так, які ну, звикли ще ось до цих конкурсів. А от для старшої людини, навіть якщо вона великий професіонал, скласти тест дуже часто <laughs> досить складно. Ну, це особливості вікові. Ось, але ще раз кажу, що слід очікувати від цього закону, як тільки но запрацює Вища рада юстиції, сподіваюся, що це станеться десь через місяців два, можна очікувати велику кількість звільнень суддів, як за порушення присяги, але ще більше, мабуть, за власним бажанням.
На вашу думку, яких помилок слід уникати Україні у питанні люстрації суддів?
Я думаю, що в Україні досить унікальна ситуація, з якою, наприклад, Європа не часто зіштовхувалася. І тому багато європейських рекомендацій, вони, ті, що стосувалися, наприклад, процедури люстрації після того, як, ну, багато країн Східної Європи відходили від тоталітаризму, так, то в нас зовсім інша ситуація, і тому я не передбачаю, що органи Ради Європи можуть формувати певні, ну, скажімо так, нові стандарти ось цих процедур, зважаючи на той досвід український, який є, і ті виклики, які раніше не виникали фактично. Ось тому чого слід уникати? Ну, звичайно, що найбільшої легітимності будь-яким звільненням судді можуть надати зміни до Конституції. Є вже рішення Європейського суду у справі Олександр Волков проти України, це суддя Верховного суду, який в 2010 році був звільнений, ну, до певної міри свавільно, і в тому числі через ті процедури, які були доволі свавільними, і через упереджене ставлення з боку органів. І тільки буквально на межі 2014-2015 років його поновили на цій посаді за рішенням Європейського суду. Так от, Європейський суд з прав людини зробив дуже багато зауважень Україні, і в тому числі ті, які впираються в Конституцію. Але ми повинні бути свідомі, що Європейський суд з прав людини взяв в комплексі ось цю всю процедуру. Тобто, якщо Україна, ну, скажімо так, залишить певні моменти і ще до внесення змін до Конституції не встигне врахувати певні речі, не зможе навіть врахувати, то в цьому випадку все одно звільнення судді може бути в подальшому визнано легітимним, якщо сама процедура звільнення буде позбавлена якоїсь упередженості, політичного політичних впливів і так далі. Тобто, якщо це все відбуватиметься прозоро, справедливо і чесно, тоді я думаю, що шансів для поновлення в подальшому таких суддів не буде.
Підписуючи коаліційну угоду, депутати обіцяли, що через зміни до законів система правосуддя буде проведена у відповідність до європейських стандартів до кінця другого кварталу 2015 року. На вашу думку, чи будуть виконані ці строки?
Те, що стосується внесення змін до Конституції, думаю, що ні. Тому що процес змін до Конституції досить довготривалий. І при найоптимістичнішому варіанті то зміни можуть бути внесені остаточно у вересні цього року. Але це дуже оптимістичний варіант. Я можу сказати, що можна побачити, що політична влада зволікає з внесенням змін до Конституції. І це дуже такий негативний сигнал може бути. Тобто, якщо ця процедура розтягнеться в часі тільки для того, щоб заморозити ось цю систему політичних впливів, то я думаю, що судова реформа не дасть жодного результату, позитивного результату. Тому дійсно влада повинна продемонструвати велику політичну волю для того, щоб ці зміни провести якомога швидше.
Щодо можливих позитивних результатів, на вашу думку, чи оцей конкурс на суддівські посади може вплинути на рівень корупції у судах?
Якщо конкурс на всі суддівські посади, це новела цього закону, буде відбуватися дійсно прозоро, справедливо і чесно, а я думаю, що і представники громадських організацій, і представники ЗМІ матимуть можливість відстежувати цей конкурс, то тоді я думаю, що корупція в судах може бути цілком мінімізована. Тобто, якщо людина потрапляє на суддівську посаду завдяки своїм досягненням, завдяки тому, що вона дійсно краща від інших, а не завдяки грошам чи якимось протекції, тоді, мабуть, бажання вдаватися до якихось корупційних дій не буде. Але, звичайно, що перед тим дуже важливо подбати про належний рівень матеріального забезпечення судді, щоб ця посада була привабливою не для тих, хто хоче брати хабарі і жити за них, а для тих, хто дійсно, хто має загострене таке відчуття справедливості.
Романе, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був заступник голови Центру політико-правових реформ, експерт реанімаційного пакету реформ Роман Куйбіда. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.